Вітаю вас, шановні глядачі, в світлі останніх подій та всього того абсурду, який відбувається в світі на даний момент, я би хотів записати відео стосовно Третьої світової війни і подивитися, чи вона часом не почнеться. Тому що, знаєте, з кожним днем переконуєшся в тому, що людство стає все неадекватніше та неадекватніше. Тому, знаєте, зараз нічому не здивуєшся, агресія наростає, цей шістдесят один мільярд, який Україні виділили, теж починають обговорювати і сипати нові погрози, що почнеться ядерна війна. Ну, давайте я гляну, що мені карти покажуть з цього приводу. Так, тут чотири карти на циганській колоді я хочу витягнути. На Таро я хочу витягнути три карти. І я би хотів витягнути ще три карти з гральної колоди. Подивитися, як, якими будуть коливання, хвилювання в світі до кінця цього року, що буде відбуватися. Карта грошей, бізнес. Війна це, це завжди бізнес. Карта подарунку, карта подорожі, карта вогню. В окремих країнах можуть бути якісь атаки. Ну, це Газа, це Палестина, це Ізраїль, це Україна, знову ж таки Росія, Р Ф. Дивлюся тут трійка кубків, карта об'єднань, туз чаш, карта здійснення бажань, карта вісьмірки жезлів. Ну, дивіться, прямо чогось смертельного я не бачу. Вогонь бачу, це більше говорить про те, що деякі війни в світі все одно будуть підтримуватись, тому що війна – це бізнес. Король піковий – карта агресора, десятка хрестова – тяжкий груз. Король червовий – це карта чоловічої енергії, мілітаризація. Бачите, тут король піковий, а тут король червовий, і між ними сутичка, десятка хрестова. Ем, я би сказав так, до Третьої світової війни глобалісти все це розкручувати не будуть, я думаю, що цього не буде. Але так, щоб якось підтримувати десь деякі, якісь місцеві конфлікти та війни, то це може бути. Для того, щоб викачувати, відмивати гроші, ресурси і так далі по списку. Взагалі, балом править нечестивий в цьому всьому питанню. Якби більшість людей думали про духовність, а не тільки про матеріальний світ і про якісь свої забаганки, то, можливо, би цей світ змінювався на краще. Але так, на жаль, люди висновків не роблять. Тому треба, треба вірити в краще і треба молитися Богу, щоб світ почав змінюватися. Бережіть себе. Побачимось.